Вітаю, друзі! В повітрі запахло виборами. Зелена плісінь, яка перебуває при владі, піариться на війні щодня. Щодня намагається підняти свій політичний рейтинг, інколи робить речі, які навіть робити не потрібно, але робить заради піара. А зараз запах виборів почуяли досвідчені політичні животні, такі як Порошенко, Юля Тимошенко, і самі вдарились в піар. Порошенко в Сполучених Штатах, і він виступає на American Council і говорить: ні м'ясним штурмам, а його депутати у відповідь з України: ні бусифікації. Мовчали. Рік, мовчали два, мовчали вже майже три, а тут заговорили, а тут побачили м'ясні штурми. А раніше їх не було, а раніше не було м'ясного контрнаступу на Роботіно. І навіть Залужний тоді про це промовчав. А не було Авдіївки, не було Бахмута. Ні. Вони тоді мовчали. Я мовчу про бусифікацію. Я мовчу про те, що навіть в одне місто, давайте візьмемо Одесу, як над ним знущались і знущаються бусифікатори. А порошенківці ж тоді мовчали, а зараз заговорили. Юлія Володимирівна Тимошенко іде своїм шляхом. Заявляє, що подає до Конституційного суду позов щодо захисту суверенітету і незалежності України. Вона буде оскаржувати в Конституційному суді закони, які передають іноземцям право формувати державні органи. Той же Конституційний суд, Рахункову палату, НАБУ, інші ключові структури. Юлія Володимирівна розповідає про це і її команда, і політологи, наняті її командою, з кожного утюга, кожного самовара. І забувають сказати, що Конституційний суд практично паралізований, а в січні припинить роботу зовсім. І ці позовні заяви до Конституційного суду не більше, ніж піар. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, слідкуйте за цими політичними тваринами. Слава Україні і смерть ворогам!